Реальний шикардосик. Можна під сосною відпочивати. Пісочок як у Тенеріфе, Північна Албанія. Дивіться, яка краса, але треба знати місця. Трішечки далі від комплексу з басейном, де є квартири, контакти я дам, кому треба, звертайтесь. І ось сюди відійшовши близько сто п'ятдесят — двісті метрів, можна під сосною загорати. А кому потрібно буде квартири в цій новобудові, де реально в основному німці, австрійці купили, там он уже є басейн, вже готовий, і там деякі частини квартир, по-моєму, на сьомому чи на пос-, на восьмому поверху. Також є а, отакий готельчик, який тільки стартанув, і також квартири, я думаю, там можна купити, і також в новобудовах там далі в цьому екзотичному місці Північної Албанії. Подивіться, яка краса, кому подобається, приїздіть, контакти виставляю в шапці профілю каналу, WhatsApp, пишіть прямо туди, тому що албанці всі майже на WhatsApp. Всім гарного дня, благополуччя, приїздіть цього року ще вересень, жовтень, можна купити квартиру, відпочити, екскурсійні поїздочки. Також на слідуючий рік плануйте зимку, от, тому що все завчасно, то виходить все дешевше.